Сьогодні ми будемо говорити про нашу міську владу, про її кадрові рішення. Сьогодні з нами буде о, спілкуватися колишній заступник Чернігівського міського голови Оксана Тунік-Фриз. Пані Оксано, вітаю вас. Дуже дякую, що погодилися на інтерв'ю.
Доброго дня, Чернігів.
А, ну і перше запитання в зв'язку з кадровими змінами в Чернігівській міській раді буде звучати так. А, відставка заступниці міського голови Анни Романової з посади, на якій ви були перед цим. Як ви можете прокоментувати, чи це така тенденція, чи є якісь аналогії з вами, наприклад, на цій посаді? Що думаєте з цього приводу?
Ну, з цього приводу я можу сказати головне, перше, що нас є, напевно, головне, що нас об'єднує, можна чим поєднати нас з Анною Романовою, це те, що ми жінки, які були у владі, це перше. Галузі, які ми очолювали, ну, я в свій час я очолювала гуманітарну галузь, яка була, ну, якби повноцінною. В свою чергу, Анна Анатоліївна, так, вона, як, як, наскільки я розумію, що вона займалася виключно культурою, спортом і туризмом.
Анатоліївна.
До речі, туризм, я не, в мої повноваження туризм не входив, тому якби в нас є певні розбіжності, і я думаю, що якщо порівнювати так от в цілому по галузі, то це не зовсім буде, ну, правильно.
Я тут, може, зроблю таку ремарку, скажу, що після того, як Анна Романова замістила вас, ну, щоб глядачі розуміли, їй значно скоротили повноваження.
Угу. Угу.
Тобто, якщо на вашій посаді у вас була медицина, освіта, культура і так далі, повноцінна, то від неї забрали, скажімо, ну, дві третини, як на мій погляд, повноважень, залишили лише от, ну, такий мізер, я би сказав.
Освіта, так, звичайно. Ну, була повноцінна гуманітарна сфера, так. Угу. Угу. Ну, я скажу, що для мене це взагалі-то була така, ну, якби, трагічна новина, оскільки я довго працювала саме над тим, щоб цю галузь об'єднати і вивести її на певний такий рівень, е, зробити взаємодію між сферами, мається на увазі там освіта, культура, медицина. І, скажімо, це якби розмежування, е, я вважаю, що воно досить негативно вплинуло на, взагалі, на, на розвиток гуманітарної сфери в місті Чернігові.
А чому так відбулося? А Романовій не довірили таку відповідальну частину роботи? Чи це якісь були, ну не знаю, політичні домовленості? Чи що це, в чому так сталося?
Знаєте, я думаю, що краще говорити про те, що ти знаєш якби на сто відсотків. Я, в принципі, не володію ситуацією щодо того, які там домовленості політичні були, які, ну, які чинники вплинули на те, щоб саме таким чином було розподілено повноваження. Єдине, що я розумію, що здорового глузду Який би, ну, якби, яким мали би керуватися з огляду на розвиток галузі, ну, тут не було. Це, це, це є нелогічним. Є сфера, яка повинна бути повноцінною і якою повинна займатися людина, яка веде цей напрямок. От. Ну, тому я вважаю, що це, це погано вплинуло на галузь. Що стосується самої ем, Анни Анатоліївни, то е, я, знаєте, я, я дуже обережно е, до питань якихось, якихось там критики, аналізу ставлюся, тому що відверто визнаю, що я не володію до кінця на ситуацію в місті, що відбувається, що які, які е, події відбулися, які зрушення. Ну, власне, можливо, якби був якийсь звіт, так, я би вже могла проаналізувати, тому що, в принципі, я знаю е, ситуацію в той момент, коли я пішла з посади, і, власне, можна порівняти, які зміни відбулися.
Угу.
Та мені важко говорити. Напевно, якщо вона е, очолювала цю галузь доволі довгий час, як я розумію, ну, майже цілу каденцію, то я думаю, що місто вона влаштовувала, і, напевно, вона свою роботу виконувала.
Так. Угу. Добре, давайте тепер ще тоді е, подумаємо над тим е, з вами, чому так відбувається. Ну, дивіться, ви були на цій посаді, і я, наскільки пам'ятаю, пішли ви не зовсім гарно. Ну, скажімо так, або вас пішли не зовсім гарно. Скажімо так, тут е, Романова пішла теж зі скандалом з таким, розкритикувавши е, виконком, Соколова, е, загалом систему совкову, як вона назвала її.
Е, угу. Угу.
Що з цього приводу думаєте? Чому, е, скажімо так, жінки у владі в нашій міській не затримуються надовго і не мають нормальної роботи?
Ну, дивіться, по-перше, що стосується мене, я відпрацювала каденцію. Умовно кажучи, для людей, які, ну, не мають досвіду роботи у владі, це можна порівняти, в принципі, з контрактом. Так? Ти маєш контракт на певний час, отримуєш певні повноваження, і ти повинен відпрацювати, ну, зробити, досягти якихось результатів в своїй роботі. Так? Ну, от, власне, в моїй роботі я відпрацювала каденцію і пішла, закінчивши свої повноваження. Згідно закону і в зв'язку з переобранням, ну, міський голова прийшов якби після виборів, і з ним нова команда. І я вам скажу відверто, в принципі, в моїх намірах не було продовжувати роботу в міській владі саме на посаді заступника міського голови з гуманітарних і соціальних питань.
Угу.
І ми це проговорювали з паном Соколовим, і він знав мою позицію. Скажу більше, що в мене були наміри піти раніше з посади також, і я з ним це проговорювала, але це не було в такому характері, як я розумію, так як я сьогодні це в Анни Миколаївни. Тобто в нас не було прецедентів якихось таких скандальних, де би я говорила, що я йду з посади і писала заяву в такому ну, негативному контексті.
Анатоліївна.
Тобто в мене були свої бачення щодо мого подальшого розвитку. Перше. По-друге, слід було врахувати, що до влади прийшла партія регіонів, Віктор Янукович став президентом. В принципі, я ніколи не приховувала і всі знали чітко мою позицію щодо, ну, власне, політичної сили партії регіонів на той час. І якби це було зрозуміло, хоча я не була членом жодної політичної сили і до сьогодні я абсолютно вільна від партійності, вважаю, що це, це моє досягнення.
Угу.
Але маю чітку позицію, яка, власне, ну, вона була чітка, чітка і зрозуміла, так? Тому, ну, подальша, подальша моя робота в таких умовах, я розуміла, що вона буде втрачати ефективність, оскільки мої можливості, ну, власне, вони багато в чому залежать від курсу державного. От, і тому в мене були пропозиції іншого характеру продовжити е, свою роботу там, в іншій країні, в дипломатичному напрямку.
Угу.
І я це проговорювала з Олександром Володимировичем, на що він сказав, що в якому разі ти, ти потрібна мені. І як так можна, ти людина, на яку там я... Ну, тобто це такі суто людські е, питання. Звичайно, я, зваживши все, як людина відповідальна і, власне, людина, яка, е, окрім е, обов'язків, повноважень, які я мала на посаді, я ще мала дійсно, я це підтверджую і наголошую на тому, що я мала дуже конструктивні, е, якби конструкти-, конструктивний діалог з міським головою. У нас були гарні стосунки, у нас не було проблем.
Тобто у вас не було проблем,
І е, я, якщо знову ж таки проводити паралелі з Анною Миколаївною, яка Ой, я вибачаюся, Анатоліївною, яка м, говорить про те, що е, ну, вона довгий час сперечалася з ним і з міським головою, з колегами.
Анатоліївна?
Я вам скажу так, звичайно, ну, всі розуміють, що мені також було дуже складно, і враховуючи те, що я взагалі-то, то якщо була першопрохідець, то їй, їй вже, звичайно, було легше після мене, але я була першою, і мені багато чого вдавалося, ну, складніше, я так думаю, принаймні.
Дивіться, в мене спогади з періоду міських виборів залишалося, залишилося зовсім інше е, враження від того, що ви зараз говорите.
Угу.
Тобто ви говорите про те, що вас міський голова вмовляв залишитися на посаді, фактично.
Так.
А в мене е, склалося враження, може я помиляюся, що ви хотіли залишитися, але оскільки була політична домовленість між Соколовим і групою Вена про те, щоб Романову зробити, дати якусь, якусь посаду, то пожертвували ну, вами, умовно кажучи, і тому ви позбулися цієї посади.
Угу.
Чи не було, чи я помиляюсь?
Значить, я перше хочу сказати, що е, питання щодо е, мого бажання піти з посади, Воно піднімалося значно раніше, ніж взагалі виникло питання виборів. І то це була осінь, а питання, е, та пропозиція, яка в мене була, і, власне, ну, моє бажання, це було, це було ще навесні.
Угу.
Тобто це було практично після виборів президентських. От. І тому це, ну, певний час пройшов. За цей час дуже багато чого змінилося. Що стосується е, залишитися мені на посаді, ну це, по-перше, було би нелогічно, як ще раз повторюся, в умовах того, що у керма в державі була політична сила, яка, ну, скажімо, ну, мені, я б не змогла працювати, по-перше.
Угу.
По-друге, що я розумію, що умови взагалі змінилися. Тобто місцеве самоврядування втратило, втратило свою вагу і втратило свої, е, ну, ті головні повноваження самостійні, які були, в, які, які, які мало, ну, принаймні, при попередній владі. От таким чином. Тому тут питання не стояло про мої, якби залишитися мені з огляду е, ну, з усіх боків. Тобто мені не було сенсу, по-перше.
Угу.
По-друге, в мене і не було можливості такої, тому що працювати було б взагалі-то дуже мені складно там.
Зрозуміло. Добре, давайте повернемося ще до питання е, взагалі нашої міської ради і влади.
Угу.
І, по суті, вона особливо не змінилася з моменту вашого.
То ви знаєте, так, дійсно, я це зараз готувалася до зустрічі, так переглянула прізвища майже всі, та, ті, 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 що й були раніше.
Ну і ми можемо говорити там, ми потім трошки пізніше поговоримо про міську раду, саме депутатів.
Угу.
Я хотів задати запитання про все ж таки роботу виконкому, роботу міського голови. От знову ж таки Романова звинувачує в тому, що це совкові методи, що це, ну скажімо так, певний авторитаризм міського голови і так далі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи є це?
Ну,
Тому вона порівнює з Садовим, наприклад, да? От як там і як в нас.
ну, звичайно, треба порівнювати з кращим.
І це коли він приїжджав, то в нас, ну в мене, наприклад, було враження, що ми живемо в різних містах. Що відбувається у Львові і що відбувається в нас. І в Садового молоді заступники, всі і керівники напрямків і так далі. У нас це всі стара команда Соколова, з якою він прийшов п'ятнадцять років і не розлучається. Що думаєте з цього приводу все ж таки?
Ну, за, можливо, за час, поки мене немає в місті, можливо, щось змінилося. Е, хочу сказати стосовно е, якби, моєї роботи чотири роки тому, так? Ну, звичайно, команда була та сама, звичайно, умови були практично ті самі. Але я вважаю, що тут питання... У мене не було е, проблем з тим, що там керівник е, Соколов авторитарна Особи.
Угу.
Ні, то я, я, я з цим не погоджуюся. Я вирішувала всі питання, що стосуються галузі. Більше того, ну, перший час з Соколовим мене взагалі не було проблем. Я кажу про це відверто. Моє ставлення сьогоднішнє до Соколова, воно, ну, зрозуміле всім, але я не можу якби не визнавати той факт, що в нас дійсно з ним, мені з ним було працювати нормально. Він підтримував мої ініціативи, ми впроваджували багато таких речей, які, в принципі, були не, ну, не, не сприймалися на початку всіма колегами. У мене доволі були складні стосунки з багатьма заступниками. Вірніше, не те, щоб складні, в принципі, в мене була принципова позиція, і якби я нікого, ну, не допускала в питання моєї галузі, мається на увазі, я мала свій курс і вимагала поваги до галузі, вимагала поваги до себе як заступника. Всі питання я якби вирішувала на, на своєму рівні. Ну, я маю на увазі конструктивні робочі питання.
Угу.
І якщо якісь питання були, якщо хтось мав іншу думку, я готова була до діалогу, але е, якби головні напрямки діяльності я обговорювала з міським головою, і в мене не було з ним проблем. Він підтримував ініціативи. Е, я можу сказати, що не було жодного випадку, коли б він би не підтримав е, яку, ну, тобто якусь, якесь моє рішення, навіть те рішення, яке йшло якби в розріз з думкою там інших людей або з усталеною думкою взагалі там про владу, про там медицину, про освіту.
Угу.
Чи... Тобто...
Ну, а що сьогодні? От сьогодні ми бачимо е, наше місто і бачимо інші міста, е, і ну, багато в чому ми виграємо там по комунальному господарству, можливо, там завдяки якихось там, ну, факторам того, що у нас є Десна, наприклад, там і ще щось якісь ці. Але загалом розвиток. От ви вже не у владі, ну, скільки, чотири роки, так?
Угу.
От на ваш погляд, ці чотири роки вони пройшли ефективно з цим е, самим міським головою, фактично виконкомом, який був при вас, чи це все ж таки втрачений час?
Я не можу на себе брати таку відповідальність і говорити про е, е, робити аналіз, тому що я все ж таки не живу сьогодні в місті.
Угу.
То я тут перебуваю інколи на вихідних, там відпустка. Ну, це так, це я, я можу там приїхати ввечері, зранку поїхати. Я не знаю, як, як повноцінно живе місто.
І контактів у вас з владою якихось немає взагалі, так?
І контактів жодних в мене немає з владою. В принципі, в мене немає якби часу на те, щоб якісь там активності, щось робити в місті. На жаль, от, ну, можливо, там якась, якась ініціатива, якісь бажання у мене на початку були. Звичайно, е- реалізувати це було дуже важко, звичайно, це не сприймалося там. І я, ну, вважаю, що нам, напевно, місту це сьогодні не потрібно, тому, в принципі, я мало буваю в Чернігові, мало буваю, та.
Зрозуміло, важко дати, важко дати оцінку.
І мені важко дати оцінку, тому, ну, було б легко покритикувати, я не можу це робити, тому що я досконало не знаю ситуацію.
Угу. А що ви думаєте про саме міську раду, тобто про депутатів, оцей корпус? Е, наскільки він прогресивний, скажімо так?
<clears throat> Ну, дивіться, аналогічна, аналогічна ситуація. Е, також я мало володію ситуацією щодо там рішень, які приймає. Е, я і знаю єдине, що та стратегія, яку, наприклад, е, ну, що під час моєї роботи, там стратегічний план розвитку міста, це абсолютно, е, ну, це не живий документ, який є такою, знаєте, ну, тобто це, це не робочий документ, який можна було б реалізовувати. Ви проводите паралелі з містом Львовом. Я також прожила п'ять років у Львові, я вчилася у Львові, в принципі, у мене родина проживає на Західній Україні, тому у нас такі тісні стосунки, і я знаю, як живе місто Львів. Я хочу сказати, що багато в чому місто Львів, воно от таке самобутнє, воно самобутнє завдяки людям, які живуть в цьому місті. І я думаю, що питання зовсім сьогодні не в Романові, ні, ні в Соколові, ні в виконкомі. Сьогодні питання абсолютно в кожному е, з мешканців цього міста. Ну, я, можливо, кажу такі, такі, знаєте, речі, е, дуже такі абстрактні, і, але ситуація в країні довела, що е, все ж таки від нас щось залежить.
Тобто чернігівці заслуговують на ту владу, яку вони мають?
Абсолютно. Я, я вважаю так, що що сьогодні говорити про Соколова, якщо ви його обираєте. Я, е, так сталося, що ми там їхали на гриби, і я випадково знайшла там серед старих речей газету там за одинадцятий, дванадцятий рік. І таке враження, що це про сьогодні. Знову ж таки, там, там критика Соколова, Соколов бездільник там і так далі. Все одне і те саме, а, але, але ви обираєте цю владу?
Угу.
Вибачте, я знаю єдине, я про це вже там говорила, там, питання мені ставили, я відповідала, що я знаю, що якщо державу, якщо Україну Янукович не влаштовував, то держава піднялась, вийшла і знесла цю владу так, що він тікав.
Угу.
Якщо сьогодні Соколов є мером міста Чернігова, то я розумію, що місту це подобається. Все.
Зрозуміло. Давайте ж тоді повернемося до ваших перспектив політичних, можливо, ваші політичні сьогоднішні вподобання і плани на кар'єру якусь місцеву, можливо, в Чернігові чи не в Чернігові.
Однозначно, що стосується Чернігова, ні, в мене немає жодних планів. Більше скажу, що мої найближчі плани, вони ну, мало пов'язані з політикою. Це, я, я думаю, що я ну, не зможу ближчим часом цим займатися. Сподіваюся, що, що так станеться, що я не зможу цим займатися.
Угу.
От. Буду займатися іншими речами. От. Тому, ну, ні. Що стосується мого досвіду, моїх якихось там можливостей, там, я завжди готова щось робити в цьому місці. Але місто повинно Хотіти щось змінювати. Я думаю, що прийде час, коли прийде нова генерація політиків. І дійсно, ви сказали про вік, це дуже важливо. Молодих політиків, тому що, власне, людина, яка молода, вона генерує більше ідей, вона сьогодні, ну, в неї більше потреба брати від життя, якість життя, знову ж таки, інша, потрібна молодій людині, ніж старшій людині.
Угу.
І я з повагою ставлюся до політиків старшого віку, вони мають досвід, ну, безперечно. Серед тих працівників, які сьогодні працюють у виконкомі, є люди, яких я поважаю, там, я, яких я знаю. От, і, але питання в тому, знову ж таки, я знаю, що е, якщо людина, якщо, якщо, наприклад, там, обирає підприємство собі керівника, або, або власник, інший приклад наведу, власник має як, як, якісь там потужності, він собі хоче там, директора, який би керував, та, він собі обирає таку людину, такого менеджера, який би був на високому рівні, давав гарний результат, влаштовував би всіх. Е, громада вибрала собі міську голову, вибрала такого, як ви хотіли.
Якщо моделювати ситуацію, ми згадували вже зміни в країні, які відбулися і які не відбулися у нас на місцевому рівні, да?
Угу.
А от ви думаєте, на наступних місцевих виборах можливо якісь зміни дійсно? Чи ми знову будемо вибирати того ж самого міського голову і потім будемо розказувати, що у нас нічого не міняється?
Ви знаєте, є така от тенденція в Чернігові, що коли починається, от ми починаємо перебирати, якщо не Соколов, то хто же, хто же, якщо не Соколов?
Угу.
І потім так от виявляється, ніби виявляється, що крім нього вже, і, ну, він і лояльний, він там і такий, в нього дійсно, як у людини, є багато гарних е, якостей. А, але я вважаю, що серед людей, е, ну, і, і, і молодших, і, можливо, навіть, я думаю, що які мають е, навіть якийсь досвід е, роботи в бізнесі, е, які розуміють, як треба заробляти гроші, які розуміють е, відповідальність за виплату заробітних плат перед своїми працівниками. Тобто я думаю, що от люди так вже, от, а крім того, ще й патріоти, патріоти, тобто не вихідці з комсомолу, а саме люди, які, можливо, і, можливо, і старші віком, але мають інші, та, інші би мають, ну, засади.
Угу. Думають по-іншому, так? Такі є люди в Чернігові, на ваш погляд?
Я переконана, що є. Я пере...
Але ви не можете поки назвати.
У нас, ви дивіться, знаєте, я от якось приїхала в Чернігів і, і йшла е, по площі, і йшла, так, йшла, так собі розглядаю, ну, мала час, і тут чую там десь, е, ну, хтось біжить, багато людей, і співають гімн України. І тут я дивлюсь, через площу прибігає Певна кількість людей різного віку, від, від малих до старших людей, е, з прапорами, е, там такі гасла, е, здорові люди, здорова нація, там слава Україні, героям слава. Я собі стала і думаю, Боже, слава Богу, настав час, коли навіть в нашому місті, от, що у нас такий рівень патріотизму, такий рівень духу, я про це тільки могла мріяти.
Угу.
Я вам хочу сказати, що, що під час моєї роботи я була, ну, ні, з огляду на той склад виконкому, той склад міської ради, який був на той час, ну, я була най, найзапеклішою націоналісткою з усіх, з усіх можливих <laughs> запеклих націоналістів в Чернігові.
Угу.
І слава Богу, що сьогодні ситуація змінюється, і що от м, такі зміни в країні відкрили такий пласт, потужний пласт молоді і, ну, і, і, і людей різного віку, які сьогодні розуміють все ж таки вартість, вартість національного, то на, нашого, що ми маємо.
Тут ще одне питання є, все ж таки його маю задати, тому що патріотизм – це дуже добре, але без професіоналізму, без подолання корупції, яка є скрізь в нас і по міській раді так само, ну, мені здається, так само присутня, нічого не відбудеться.
Безумовно.
От де знайти цих професіоналів з одного боку, патріотів і моральних е, людей, які би могли взяти на себе таку відповідальність і робити це, розумієте?
Угу. Ну, е, треба розуміти, що це дуже висока планка. Е, я вам хочу сказати, що чиновник, він повинен бути в страху. Як би це не дивно, ну, звучало, але, в принципі, він, він має мати щоденну відповідальність перед громадою, він має мати, ну, страх. Я так, можливо, дуже жорстко сказала про страх, але оце, ну, тобто, страх перед, перед законом, страх, відповідальність за суд.
Угу.
Тобто у нас головна проблема в державі – це відсутність судової системи, яка працювала повноцінно. Це головне. У нас не такі вже погані закони, в принципі, але система не працює. От. І якби у нас система працювала судова, якби в нас закони, відповідно, почали працювати так, як вони прописані, і чиновник з огляду на ті закони, які прописані в законі про місцеве самоврядування, про державну владу, виконував свої функції, він з одного боку був би і захищений від тих нападів, які сьогодні отримують чиновники, так? З іншого боку, він не мав можливості для того, щоб робити якісь там корупційні схеми і так далі. І тут позиція повинна бути жорсткою, інакше ніяк. Тобто ніякий жаль там до, до окремих людей, які там, ну, собі дозволяють якісь там корупційні е, речі, то ну, тут не буде. Якщо ми хочемо побудувати щось нове. Тобто
Які ваші політичні вподобання зараз?
мої політичні вподобання, важко сказати, важко сказати, які, ну, тобто я знаю, е, яка моя позиція щодо розвитку якби нашої країни, яка політична сила сьогодні якби може реалізувати ті мої сподівання і очікування, які в мене є, я сьогодні сказати не готова. Скажу вам відверто, мене щиро, щиро Вражає своєю сміливістю, своєю наполегливістю Олег Ляшко. Я, Є різні думки щодо там походження його політичної сили. Я вам скажу, мені абсолютно не цікаво, хто там фінансує, яким чином він там е, має ці ресурси свої. Я знаю, що він сьогодні працює на Україну, і його е, кроки, вони, скажімо, направлені на е, становлення цієї держави.
Тобто популістом ви його не вважаєте?
Тобто я і не вважаю його популістом, тому що я, я знаю, що е, під час найзапекліших боїв на Грушевського я бачила саме, саме Ляшка. Там дійсно, особисто, я з ним особисто знайома. От, і е, якби я мала можливість і, і побачити, і почути, і, і це було не один раз. Тобто, з огляду на, на ту ситуацію, яка була там, це дійсно це сміливі кроки людини, чоловіка і, в принципі, і політика.